Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про перші кроки, якщо ви приїхали до Лейпцига. На момент запису цього відео, вересень двадцять п'ятого року, у місті діє приймальний табір. До речі, саме яке місто в Саксонії приймає, можна подивитися на сайті Федеральної землі Саксонії. Посилання я залишу в описі до відео. Якщо ви приїхали до Лейпцигу і у вас немає де жити, то перший ваш крок буде звернутися до табору. Адреса: Макс-Ліберман-Штрасе тридцять шість, нуль чотири один п'ять дев'ять Лейпциг. Найпростіше дістатися трамваєм номер чотири. Сідайте на зупинці Hauptbahnhof Westseite, що рухається у напрямку Голіс. Платформа С. Виходьте на зупинці Ландсберг Макс-Ліберман-Штрасе. Далі кілька хвилин пішки. Трамвай курсує щодня з четвертої тридцять чотири до нуль нуль шістнадцять, інтервал десять-п'ятнадцять хвилин. У табір заборонено заходити з тваринами. Що важливо знати? Після реєстрації регіональна дирекція Саксонії Landesdirektion Sachsen може перевести вас в інший приймальний центр. Також відбувається подальший розподіл по районах або містах Саксонії. Тимчасове перебування в таборі Лейпцига не гарантує, що ви можете залишитися саме тут. Якщо пара не одружена, немає стовідсоткової гарантії, що вас направлять разом. Після прибуття в табір волонтери допоможуть вам. Але якщо у вас є де зареєструватися, Лейпциг – це одне з небагатьох місць, де можна залишитися. Але, наголошую, якщо маєте де зареєструватися. Для цього потрібен дозвіл власника квартири.
Вже немає волонтерів, які селять в себе, як це було три з половиною років тому. Отож, ще раз повторюю, якщо ви не можете самостійно оплачувати проживання або не маєте знайомих для реєстрації, будь ласка, звертайтеся одразу до табору. Це значно прискорить процес. Але якщо ви їдете до чоловіка чи дружини, то за законом орендодавець не може відмовити у реєстрації подружжю та неповнолітнім дітям. Це так звані необхідні члени сім'ї. Але, але повнолітні діти не входять до цього кола, а також батьки дорослих дітей. Тому власник має право відмовити у реєстрації. Ви можете приїхати до родичів знайомих, які мають власне житло, якщо вони згодні, звичайно. Але якщо вони живуть у найманій квартирі, то треба згода власника квартири, бо ви повинні зареєструватися. Проживання не за адресою реєстрації карається великим штрафом. Зверніть увагу на те, що реєстрування в установі соціальної підтримки безробітних Джобцентр. А якщо вам шістдесят шість років або ви пенсіонер за віком в Україні, то це буде називатися СоціаламТ. Може затягнутися до трьох місяців. І тільки після цього ви зможете шукати собі власне житло в оренду. І цей процес теж затягнеться на кілька місяців. Тобто реально доведеться жити у когось до півроку. Необхідні документи. Основний документ – Wohnungsberechtigung. Підтвердження від власника житла. Можна завантажити на сайті міста Лейпциг. Посилання дивитись, дивіться в описі до відео. Його необхідно заповнити й обов'язково повинен підписати власник квартири.
Якщо ви хочете здійснити нову реєстрацію відповідно до параграфу двадцять чотири у Ляйпцигу, вам необхідно записатися на прийом на місці, не онлайн. Зазначений нижчий час. Prager Straße сто вісімнадцять сто тридцять шість, Technische Rathaus, Haus B. Години прийому. Понеділок, середа з восьми нуль нуль до п'ятнадцяти нуль нуль, четвер, п'ятниця з восьми нуль нуль до дванадцяти нуль нуль. Запис безкоштовний. Платні послуги з реєстрації – це шахрайство та корупція. Не користуйтеся послугами посередників. Що брати з собою на термін? Закордонний паспорт, якщо їдете з неповнолітньою дитиною, свідоцтво про народження дитини. Зазначу, з моменту подачі на двадцять четвертий параграф, доки ви не отримаєте двадцять четвертий параграф, зупиняється відлік дев'яносто днів без візу. Тобто нічого страшного, якщо процес затягується. Вас не виженуть. Важливо! Якщо сплило дев'яносто днів, а Aufenthaltserlaubnis, пластик або склейка ще не отримано, виїжджати за межі Німеччини можна тільки в один кінець. Після видачі Fiktionsbescheinigung потрібно звернутися до Jobcenter або Sozialamt для пенсіонерів. Якщо людина, до якої ви приїхали, вже отримує допомогу від Jobcenter, вона має повідомити Jobcenter, що ви в неї проживаєте. Якщо ви приїхали до родича і ведете спільне господарство, його домогосподарство можна об'єднати з вами. Окремої заяви подавати не потрібно, якщо ви і ваші родичі знайомі також на Джоб-центрі або Соціаламт. Але якщо ви на Соціаламті, а родичі на Джоб-центр, або навпаки, вам треба звернутися до своїх установ зі своїми документами. Обов'язково. Пошук та оренда квартири. Після затвердження виплат ви можете почати пошук житла.
Зв'яжіться з орендодавцем і домовтеся про перегляд квартири. Повідомте, якщо оплату покриватиме Джоб-центр чи Соціаламт. Надайте всі необхідні документи до Джоб-центра або Соціаламт. Якщо ви самостійно винаймаєте житло без затвердження Джоб-центр або Соціаламт, вони можуть відмовити в реєстрації. Після схвалення вас орендодавцем як кандидата на оренду, обов'язково подайте квартиру на затвердження Джоб-центр чи Соціаламт, якщо ви не платите самостійно. Не підписуйте контракт оренди і не заїжджайте до квартири, доки вам Джоб-центр Соціаламт не підтвердили оплату. Бо у разі відмови Джоб-центр або Соціаламт ви сплачуєте штрафні три місяці розірвання контракту оренди самостійно. Підписуйтеся на наш канал dbveritas та Вітрила, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі та до нових відео!